26 серпня вони повернулися додому. Про їхні враження Леся Лишенюк.
Дитячий оздоровчий табір «Чайка» розташований в селі Рублівці Кам'янець-Подільського району. 28 інвалідів різних нозологій майже тиждень мали можливість не тільки відпочити в гарному куточку Поділля, а й оздоровитись.
Дети принимали полноценное питание, бассейн, свежий воздух прекрасный. Здесь у нас хвойный лес, ходили в лес. Проблем со здоровьем никаких не было, жалоб никаких не было. Дети прекрасно отдохнули, загорели все. И, в общем, даже те инвалиды. Да, кстати, вот у нас было двое детей, которые вообще воды боялись. Первый раз в жизни они вошли в эту воду. И уже они сказали, что больше мы из воды никогда не выйдем.
Їхня мрія про відпочинок здійснилась завдяки міській владі та спонсорам. Але головний внесок зробила директор табору Тетяна Бойко.
Діти звідси не хочуть від'їжджати. Ми рахуємо, що це велике щастя було побувати нашій молоді тут, в цьому таборі. Ми сьогодні дуже вдячні і управлінню соцзахисту, які нам виділили 2 тисячі гривень, і ми змогли їх перерахувати на цей табір, але це дуже мізерна плата для нашого пробування. В основному Тетяна Володимирівна взяла нас під свою опіку, під свої витрати. І ми дуже їй вдячні за таку надану нам допомогу. Нехай Бог і поможе їй і її колективу.
Отдохнули нормально, хорошо, понравилось. Ну, учитывая, что четырехразовое питание, и вы сами, я думаю, видели комнаты приспособленные с душевой, с туалетом. Природа хорошая, хорошо отдохнули. Ну и спасибо Татьяне Владимировне за то, что она приняла нас благотворительно, но очень тепло.
Більшість дитячих таборів знаходиться у власності приватних підприємців, які не завжди йдуть на зустріч інвалідам. Проте ця жінка на прохання про відпочинок таких людей одразу ж погодилась.
Тому що мені шкода дітей, я не можу відмовитись.
Гостинно зустріли не лише господарі, а й матінка природа. Протягом 6 днів погода була теплою і сонячною. І взагалі такий краєвид не дасть сумувати.